Як Кетчем, мерці дихого заходу. Стріляй йому голову заради Бога, сказав Семпіц. Іноді я люблю трохи з ними пограти, відповів Чанк Колберт. Тільки набої марнуєш. Набоїв нам вистачає, це жінок нам бракує. Чанк повсякчас говорив про жінок, і Сем був змушений визнати, що він має рацію, хоч як його дратувало постійне нагадування про це вранці, удень і ввечері. Крім Апачів, найближчими жінками були вдова Геллер за милю звідси вгору по гілі та дружина й донька самотнього Чарлі Максвіна на півдорозі по форту Томаса. Етта була дивовижна, та й донька Чарлі розквітала, але вдова Геллер своїм виглядом могла б у преріях заганяти гримучих змій донори. Як їм там ведеться, подумав він. Сем, Чанк і Док Клівленд. Сиділи під боязкою тінню солом'яного навісу. Усяєві сонця і розпеченої лямпочної хатини вони спостерігали, як один із апачів білий гір, чиє праве переднє передпліччя армійський Кольт, чанка 44-го калібру, тільки но відправив валятися в бруд, шкутильгає до них через прямокутний двір і ворушить губами так, ніби відчуває, що час вечеряти. І це припускав піт, він справді відчував. Чанк вистрілив іще раз, і на стегнах апача з'явилася така собі чимала діра. Прокляття. вигукнув док. Ти хлопцеві весільні причандали відстрелив. Он вони, прямісінько за ним. Ти ж док, доку, сказав Чанк. Ти мусиш знати. На такому пострілі я вже непогано набив руку. Досить дурня клеїти, Чанку, вставив Сем. Або я його зніму спенсером. Із такої близької відстані Спенсер улаштував би бісовий вибух. Ну, гаразд, Семе, як скажеш. Він підняв пляшку віскі, рот сорок, зробив довгий ковток, потім, мружачись від сонця, прицілився та вистрілив. Апач упав, як мішок із вівцом. Верхівка його голови відлетіла на три фути назад. Сем мимоволі захопився тим, як спритно Чанку правляється з Кольтом і віски. Рот 40 – це не більше, ніж спирт, підфарбований кавою або паленим цукром. Але чанк смоктав його протягом ранку, поки вони сиділи там, розстрілюючи воїнів у білих гір і випадкових скво. Щось вони сьогодні якісь повільні, так саме? Набагато повільніше ніж учора на цю годину, і по троє четверо зараз не йдуть. Як гадаєш, чому? Чорт його зна, вирушили в інші місця? Можливо. Незважаючи на це, у дворі лежало півтори дюжини тіл. Коли настане благословенне вечірня прохолода, вони завантажать їх у фургон і відвезуть подалі від ферми, щоб вони не гнили та не смерділи тут. Але це буде ще не скоро. Нині було спекотно, як уночі в борделі. За звичайних обставин цю роботу він залишив би розвідникам Койотеро апачо Під керівництвом Сема їх було 52. Але три ночі тому, під завісою темряви, розвідники накивали п'ятами. Того ж дня до їхніх дверей почали приходити мертві Апачі-Білий Гір, ласі до людської плоті, хоч плоті Койотеро, хоч блідолицих. Ці гастрономічні уподобання з'ясувалися неслушної слушної пори. Маталобу був найкращим розвідником, але пішов привітатися з вороном щохилиться, який того ранку вийшов з резервації, і за свої старання отримав перекушену навпілшив. Потім Вілфрай, його перекладач і давній друг. Пострибав до вігвамів, розташованих на три милі нижче вздовж річки, аби дізнатися, що за чортівня коїться з двома чи близько того сотнями їхніх мешканців. Дорогою він побачив голодівчину серед заростей, тополь і опунцій. Зістрибнув з поні, заскочив назад, коли дівчина відкусила шматок руки, у якій він тримав пістолет між великим і вказівним пальцем, і поскакав назад у табір на березі гіли. Вони викликали по телеграфу дока, але доки приїхав його діліжанс, їм довелося прострелити голову вілу, як і ворону, що хилиться, і мата лобо. Док сказав, що одного разу вже бачив таке солдатом, якому прокусили плече прямо біля стіни Форту Томаса і знав, що поспішати сюди марно, але вони з Віллом теж давно дружили. Тому він, хочеш не хочеш, мусив приїхати. Цим визнавав простий і незаперечний факт: якщо ці тварюки кусають тебе за будь-яке місце на тілі, ти, так би мовити, повертаєшся до Бостона. Саме це налякало його койотеро. Тепер док очікував можливості повернутися до форту або діліжанцем, або з кавалерією, що прийде раніше. Кавалерія затримувалася, за ними послали ще два дні тому. Диліжанс запізнювався, як завжди. Але док не дурень, їхати без супроводу він не збирався. А поки вони займалися відстрілом Апачів, розкажи нам ще раз свою побрехеньку, доку, сказав Чанк. Я, звісно, повірю у все це не більше ніж учора, але хоч час гуляймо. Ти про єгиптян чи про Френка Ширлі? Про агіптян. Жодна людина, яка вправляється в стрільбі, приставивши дружини до стіни і вистрілюючи її фігуру в бісовій штукатурці, не варта того, щоб про неї заново розповідали. Док кивнув Терханбей, це він розповів мені, звідки вони з'явилися. Ці мерці. Спочатку їх помітили в Єгипті. Він каже, вони існували задовго до самого Господа, нашого бога. Каже, у всьому винен його народ. А на що цей бей скаржився? поцікавився Сем. На риву вусі. Здивував він мене до смерті, чесне слово, щоб торговець зміїним маслом боявся лікуватися своїм же засобом. А пачі для цього використовують кілька крапель сечі, зауважив Чанк. Мені казали, це справді може допомогти, сказав док. Хоча сам я ніколи не пробував. Але ми зараз говоримо про фараонів. Якщо вірити цьому бею, то був перший справжній фараон. Він об'єднав верхнє і нижнє царства. увесь Єгипет. Пан чи то нармер чи нарнер, не пам'ятаю. Бей називав його цар скорпіонів, а жало в нього було це без сумніву. Скорпіонів? У них у Єгипті є ці кляті тварюки? Чому ні? З розповідей можна зрозуміти, що та земля не надто відрізняється від того, що ми маємо тут. Переважно пустеля, будинки здебільшого з глини, спекотні дні і злі холодні ночі. Це тому, що у нас тут є Гіла, а у них там ніл. Щоправда, він значно більший і потужніший. Чи ви, хлопці, чули про це? Сем похитав головою. Док був людиною освіченою, і Сем це відчував. Шанк лише загарчав. Я бачив статую одного з тих фараонів у будівлі старого арсеналу в Нью-Йорку. Зараз це музей природознавства. Він тримав палицю і ціп. Ціп? Ти маєш на увазі такий, як молотарка? поцікавився Сем. Саме так. Ціп говорить про те, що він годувальник свого народу. А посух, такий з гаком, як у пастуха, говорить про те, що він їхній пастир. Схоже, друзяка Нармер або Нарнер завів свій народ у досить дивні місця, якщо вірити Терханбею. Ось тут я починаю не вірити, сказав Чанк. Думай, що хочеш, Чанку, але ще він розповідав, що цей Нармер був першим, хто почав шукати вічного життя, нескінченного життя. Хоча я тут трохи не розумію. Власний народ і так вважав його Богом. Я запитував про це у Бея. Якщо він Бог, хіба він уже не безсмертний? Слушне питання, доку. Я теж так подумав, Чанку. Бо й сказав, вони вважали, ніби цей фараон своєю фараонською силою утримує небо на горі і змушує річку розливатися. Надзвичайно велика відповідальність. Тому вони і схилилися перед ним. Схилилися? Ну, як у церкві Чанку, коли молишся на хрест. Сем подумав, що навряд чи чан коли-небудь бував у середині церкви, але вголос говорити цього не став і скрутив собі булдарем. Але цей нармер не почувався богом. Гадаю, він почувався навіть дуже смертним, тому наказав своїм солдатам і жерцям зайнятися дослідами. Он іще один Семе, бачиш його? Так, людина була гола, ніби щойно на світ з'явилася. Хоча в опачі, принаймні у чоловіків, було заведено прикривати стегна. Індіанець виходив за рогу стайні, і коні всередині захропли від його появи. Сем зметикував, що Опачі, живий він чи мертвий, все одно має запах. Це часом не мертвовід? запитав Чанк. Здається, він, відповів Сем. Того дня багато хто приходив до них без зброї, але мертвовід за життя був не втім ябитий і, ймовірно, залишився таким самим і після смерті. Хай там як, блискучого на сонці ножа в його руці неможливо було не помітити. Як майже всі, він, роззявивши рота, брів у бік навісу, але рухався швидше за інших. Сем уже роздивився укус на плечі і зрозумів. Що це той його і занапастив. Він не хотів, щоб Чанки з ним розважався, тому підняв Спенсер, вистрілив один раз і все знову завмерло. Чудовий постріл, сказав Чанк. То про що ти говорив? Досліди. Так, хлопці, ви справді хочете почути про це знову? Звісно, страшна ти людина, Чанку. Док зітхнув. Вони вважали, що секрет вічного життя можна знайти в одному з небагатьох місць у чоловічому або жіночому лоні, у серці або в крові. Тому вони пролили ріки крові рабів і вільних людей, учиняли насильство і не тільки над жінками, чанку, над чоловіками і дітьми теж, відбирали серця та інші органи. Здається мені, вони вважали, що саме смерть володіє магією якою можна скористатися, продовжуючи цю справу, коли ти розумієш про що я? Хоча особисто я в це не вірю. Ось, наприклад, ти маєш знати, що коли жовтий кінь і його хлопці підвісили сема Старка догори ногами над повільним огнем, він напевно благав про кулю в голову. Коли ти відчуваєш такий біль, тобі не до вічного життя, але вони все одно пробували. Вони розпинали, саджали на палі і робили вівісекцію. Що за Д, Чанку. Вівісекція. Це коли розрізають і ще живе тіло. Що, таке можна робити? Якщо дуже акуратно, вони перепробували багато різних хитрощів Бей. Столяр ніс своє долото, каменяр бур, пекар дріжджі, пивовар солод. Щоб зупиняти кров, вони використовували павутиння або сажу. Вони брали живокіст, безуар, кропиву, гусячий жир, бджолини віск, гірчицю, усе що завгодно. А ця вівісекція як конкретно це робиться? Ну, знаєш, як команчі або бродячі апачі знімають скальп, і якщо не перерізають бідласі горло, і якщо він не втрачає надто багато крові, то за кілька тижнів знову стає здоровим як кінь, правильно? Те саме з частинами тіла. Рука, нога, член, очі. Усе, що потрібно, це вчасно припекти і не зачепити артерію. Людину можна розрізати і вийняти будь-який орган, крім серця і мозку. Припікають, і хоч кістки просвердлюй наскрізь. З людиною багато чого можна зробити, не вбиваючи її, хоч цілий день з нею вовтуйся, якщо хочеш. Але я відійшов від теми. Хлопця, який за всім цим стояв, звали Абідос, він був слугою в палаці Нармера. Вільна людина, не раб та ще й з амбіціями, які він потім реалізував з надлишком. Довгий час у цій мерзенній справі він був головним жерцем і водночас воїном. Мав це своїм улюбленим заняттям, але не встиг і оком кліпнути, як опинився на іншому боці. Док замов. Маленька дівчинка, років шести, не більше погойдуючись і тягнучи ноги, увійшла у двір. Минула тепер порожній барак, де раніше жили Койотеро. Кишки тяглися за нею, як заляпані багнюкою мотузки. Чанк вистрілив, піднявши фонтанчик пилу перед її ногами. Сем вставив набій у патронник Спенсера, прицілився уважніше, ніж Чанк, і голова дівчини вибухнула. Ненавиджу на це дивитися, пробурчав док, на цих дітей. Хоча постріл гарний. Зауважив Чанк. Дякую. Ти перезарядив Чанку, він кивнув на Кольт. Бо мало що може статися, «Ай, справді, кивнув Чанк. Він відкинув барабан і нахилився за порохом. Передумав, узяв рот сорок і зробив великий ковток з горла. Оставив пляшку і цього разу знайшов порох. Давай тепер про доньку, Доку, сказав він. Пригости віскі Чанку. Чанк пригостив, док випив. У цього Абідоса була донька, маленька, років 12, може, 13. Охоплений жагою звершень, він вирішив, що боги зглянуться над ним, якщо він віддасть власну доньку для дослідів. Досі в нього нічого не виходило. І ось на його очах дівчинку почали гвалтувати солдати фараона. Катували її кілька днів. Переважно груди Ілону зі зрозумілих причин. Місця, що дають життя. Правильно, він весь цей час був там і чув кожен її крик. Безсердечний сучий син! зронив Чанк. Цим подивився на нього. Схоже, на мить Чанк таки повірив у правдивість розповіді. Так і є, Чанку, так і є. Тоді це був найжорстокіший хлопець у всій їхній країні, це точно. Продав він свою душу самому дияволу, ось що я скажу. Не знаю, яким був диявол у ті далекі часи. Хоча б'юся об заклад він не надто змінився, але зло перероджує людину. І цей обідус уже майже зовсім переродився. Але фараон теж мав доньку, і хоч сам він був кровожерливим, йому не сподобалося, що батько так чинить зі своєю кровинкою. Думаю, він вирішив, що це неправильно, хай там як у цього обідоса нічого б не вийшло. Фарон наказав прикути його до стіни і кілька днів робити з ним те саме, що робили з його донькою, а потім звелів розтрощити голову доньки на його очах. Ну, а решта, напевно, було якимось божественним натхненням, бо вони змусили його випити її кров і з'їсти її плоть. А коли він закінчив, вони вбили його ударом у серце. Звісно, він помер, але не зовсім. Бо давним-давно звик до людського болю, горя і страждань, навіть до болю, горя і мук власної доньки. Бо прокляв усього себе, усе до мозку, кісток, і навіть після смерті в цього джентельмена не залишилося нічого людського. Він повстав і знову пішов по землі піску, не маючи жодних бажань, крім охоти заразити кожну істоту злом, яке сиділо глибоко в ньому. І фараон знайшов секрет вічного життя. Вони побачили хмару пилу, яка здіймалася вдалині над безрадісним небокраєм. Диліжанс? запитав док. Як на мене, то більше нагадує кавалерію, сказав Сем. Забагато пилу, та й час уже. Він подумав про свою доньку, про свою дружину в далекому Луїсвілі. Засоромився власного зрадництва, яке було значно меншим, ніж зрада Абідуса, але все одно було зрадою. І про те, як він став індіанським агентом у цьому опаленому жаротою пеклі. Вони називали його К, вів далі док. Це єгипетське слово, що означає життєву силу або душу, або щось на кшталт цього. Бей так і не навчився, зрозуміло, висловлюватися. Але я гадаю, Ка нарешті знадобився. Він підняв цілу армію мертвих і наставив їх служити фараону. Захрупіли коні. Цем подивився ліворуч і праворуч, але не побачив нічого, окрім присадкуватих будов із запеченої глини, прямокутного двору, на якому багато хто помер у друге сьогодні, і вчора, і за день до того, тремтливих хвиль розпеченого повітря, хмари пилу, що піднімалася з рівнини і хиткого блакитного силуету гір за нею. Усе одно не зрозуміло доку, сказав Чанк. Єгипет з біса далеко, так? Навіть якщо цей хлопець би розповідав тобі найсвітішу правду, як вони сюди дісталися? Я маю на увазі сюди, до резервації апачів. Розумієш, про що я? Док стинув плечима і знову ковтнув віски. За сотні років зло може подолати великий шляхчанку, воно може пройти багато миль. І далі сталися події, які підтвердили це. Бо Сем таки мав рацію. До них справді наближалася кавалерія, майже сім десятків людей і ще апачі, які приєдналися до них після короткого бою. Солдати апачі Білий Гір, піші та мертві усі до єдиного. Чанг помилився, коли сказав, що патронів вистачить.